Усім привіт! Мене звати Аліна Касяненко, я автор трансформаційних програм про гроші, щастя, енергію і жіночність. Нещодавно я поділилася своїм алгоритмом тут у відео на Ютубі, ви можете його переглянути попереднє, про те, як загадувати бажання, можна сказати, як формувати наміри на наступний рік. І сьогодні я хочу підняти з вами тему, яка логічно витікає з попередньої. Чому ми все пишемо в блокноти, дуже красиво, дуже правильно формулюємо свої бажання, свої наміри, а вони ніфіга не здійснюються і залишаються в наших блокнотах. Детально цю тему я розбираю на своєму курсі Level Up. І сьогодні я хочу поділитися з вами важливими матеріалами з цієї програми, тому що мене дуже часто питають. Я, знаєте, такий амбасадор здійснених мрій, тому що я, ну, своїм життям я є прикладом того, що я розібралася, <laughs> як працює сила думки, як загадувати бажання, тому що айфони, там, макбуки, машини, балі, материнство, прекрасне заміжжя, прекрасні стосунки, успіх проєктів, фінанси, мільйони – це все колись було у моєму списку бажань. Зараз це є моя реальність, і тому я дозволяю собі досить впевнено говорити на всі ці теми. А оскільки я часто в інстаграмі показую свої здійснені мрії і ділюся інструментами, які мені допомагають їх втілювати, я часто отримую питання, яке звучить приблизно так. Який інструмент є найкрутіший? Це карта бажань, це список бажань, це, можливо, загадування бажань через медитацію. Хто за мною давно слідкує, знає, що я амбасадор віртуалізації, я обожнюю цю практику, також її дуже часто використовую. І оскільки інструментів є багато, логічне питання, яке виникає у людей, який інструмент є найбільш ефективний? І у... <laughs> Забула, як записувати відео. І у мене є відповідь на це питання. Я не знаю, це хороша новина чи погана, але ефективність будь-якого з інструментів, які я озвучила вище, залежить від людини, яка його використовує. Так, так, ви все зрозуміли правильно. Суть не в інструментові, суть не в тому, який алгоритм ви обрали для загадування бажань. Зробили ви це на молодик чи на повню, пошептали ви на той листочок, потрусили якимись травками чи замалювали якусь арт-терапію. Суть зовсім не в цьому. Усі інструменти правильні, усі інструменти класні і всі вони працюють, якщо ви готові до свого бажання. Давайте зупинимося тут трохи детальніше і поколупаємо нашу неготовність. Що це значить? Я виділила кілька пунктів, Чому найчастіше наші бажання не збуваються? Перше, наше бажання не здійсниться, якщо ми внутрішньо йому не відповідаємо. Сюди відносяться всі наші переконання, які нас обмежують, які є хибними. Сюди відносяться всі наші страхи і всі деструктивні програми. Хочу сто тисяч в інстаграмі, але боюся проявлятися, боюся хейту, боюся виразити свою думку на якийсь рахунок, боюся виходити в сторіс, говорити, спілкуватися, боюся оцінок і так далі. Хочу на Балі, але боюся літати, наприклад. Боюся літаків. Хочу грошей багато, хочу бути багатою, але від мене постійно фонить переконаннями про те, що багаті накрали, якщо я зароблю багато грошей, я втрачу своїх друзів, я перестану з ними спілкуватися, якщо я стану заробляти більше за свого чоловіка, то, о Боже, ми розстанемось, все накриється. Щоб заробляти достойні гроші, треба упахатися, треба не бачити свою сім'ю, треба зранку до зорі сидіти на роботі, а я так не хочу, значить і гроші мені не потрібні. Думає ваша підсвідомість. І в цьому місці відбувається серйозний конфлікт, тому що на рівні свідомості я хочу стати мільйонером, а на рівні підсвідомості мене сковують страхи і всі мої деструктивні програми. Але у цій боротьбі між свідомістю і підсвідомістю свідомість завжди програє, тому що свідомість – це тільки п'ять відсотків. Ми живемо повністю за програмами підсвідомості. Другий момент. Ми недостатньо віримо у власні бажання. Коли так відбувається? Перше, коли в нас, в принципі, дуже слабка віра в себе, в свій потенціал, низька самооцінка і так далі. І другий варіант, якщо ми обираємо щось захмарне, якесь бажання занадто велике. Типу, зараз я знімаю кімнату в великій квартирі трикімнатній, де без мене ще живе купа людей, і я собі загадала віллу на Балі. То для моєї свідомості це недосяжне бажання. Моя свідомість, мій розум одразу відносить це в категорію якогось нереального, неможливого, недоступного, захмарного, як я сказала. Тому для чарівників і чарівниць, які знаходяться тільки ще на початку свого шляху і недостатньо окріпли у розумінні своєї сили, у усвідомленні своїх можливостей і можливостей своєї сили думки, для таких людей краще починати мріяти поступово, з чогось невеличкого. І тоді з кожною здійсненою мрією цей м'яз буде прокачуватися, м'яз віри в себе і в свій потенціал, і в свої можливості. І так ви напрацюєте цю впевненість у собі, але краще почати з чогось більш адекватного для вашого розуму. Тому що у нашого мозку якась дуже велика ціль або дуже об'ємне бажання Вона викликає ступор. Мозок не знає, як туди прийти, а отже він одразу відмітає цю історію і навіть не напружується, щоб якось працювати, лежати у цьому напрямку. Третій момент протилежний до другого. Там ми вірили недостатньо сильно і, можливо, якось несерйозно навіть відносилися до свого бажання. А третій пункт – це коли ми хочемо занадто фанатично. Всі ви прокачані, мабуть, читали Вадима Зеланда, який розказав нам про збитковий потенціал. Що відбувається, коли я хочу занадто сильно, коли я емоційно накрутила вже себе на рахунок цього бажання, я в моменті зараз без нього відчуваю себе нещасною. Тобто, якщо в мене це буде, я буду щаслива, без цього я нещасна, і цей збитковий потенціал просто відштовхує нас від нашого ж бажання. Четвертий момент дуже важливий. Бажання не збуваються, коли ми знаходимося в позиції дитини. Не плутайте, будь ласка, зараз з нашою внутрішньою дитиною, з нею все прекрасно, нехай вона буде, треба про неї пам'ятати, треба її налюблювати, треба її балувати, але я зараз дещо про іншу дитину, про таку певну інфантильність. Знаєте, коли я виросла тільки зовнішньо, а всередині моя свідомість не доросла до рівня дорослої відповідальної людини з розумінням, що ніхто мені нічого не винен, і я сама відповідальна за власне щастя. В позиції дитини я просто собі прописую бажання на листочок і не роблю абсолютно ніяких зовнішніх дій і не йду в жодні внутрішні трансформації. Тому що якщо у моєму житті зараз немає того, про що я мрію, це означає тільки одне, що я не доросла до цього бажання внутрішньо і зовнішньо. Як тільки я буду тією, хто може отримати цю реальність в легкості, вона в мене буде в легкості. Але для цього якою я маю стати? Можливо, я маю стати більш ефективною, більш продуктивною, більш, не знаю, розслабленою. Для якихось бажань це важливо. І оця історія з дорости до свого бажання, вона дуже часто прослідковується, особливо в фінансових питаннях і коли це стосується материнства. У мене, наприклад, був дуже тернистий шлях до мого щасливого материнства, і я розумію, що увесь той мій складний, місцями дуже болісний досвід, він мене ростив для того, щоб я змогла зараз бути мамою своєму Дамірові. Що ота я там сім років тому, коли я тільки е, загорілась питанням материнства, коли в мене тільки з'явилося це бажання, тоді я би не змогла бути такою мамою, якою я є зараз. У мене є багато дівчат, яким вдалося завагітніти саме після цієї програми Level Up, тому що саме на цьому курсі ми позбавляємося дуже багатьох деструктивних програм, ми знімаємо дуже багато страхів, ми трансформуємо себе, ми зростаємо самі над собою. І як результат наші бажання можуть стати нашою реальністю. Точно так само і в стосунках або у фінансах. Нам здається, що Ну от, аби мені дали королівство, от тоді би я б змогла бути королевою. Але це не так. Королевою може бути тільки королева. Якщо в мене немає королівства, то це означає, що я недостатня королева. І все. Те, що стосується грошей, великі суми – це великий наш внутрішній фінансовий об'єм. Скільки я можу пропустити через себе. Або я можу поділитися навіть своєю історією, своїм інсайтом. Колись я зробила великий донат одній нашій українській блогерці-мільйоннику, після чого ми з нею зустрілися, і вона сказала, що я можу вийти в сторіс на її аудиторію. І я пам'ятаю тоді свої відчуття, страх, всередині реально страх, тому що говорити на мільйон людей незнайомих – це непросто. І я розумію, що там наші великі блогери – це відповідний об'єм енергетичний і відповідна внутрішня сила, відповідна робота над собою, яку вони зробили. І п'ята причина, я вважаю її основною, це банальна відсутність енергії. Тому що енергія є все в нашому житті. Я енергія, стіл енергія, комп'ютер, камера, яка мене знімає, кожен з вас, природа, все енергія. І наскільки швидко, легко і якісно здійснюються мої мрії, залежить від того, який у мене рівень енергії і яка її якість. Щоб краще усвідомити цю думку, мені дуже подобається метафора про супермаркет під назвою Всесвіт. От ми заходимо в цей супермаркет, у нас є корзинка, нам хочеться взяти класну реалізацію, нам хочеться взяти фінанси, нам хочеться взяти, можливо, для когось популярність, щоб мої, на мої продукти стояла черга, класні стосунки хочеться взяти, здоров'я, діток краще двоє хочеться взяти. І набрали ми таку величезну корзину всього для нашого щастя. Підходимо на касу, а на касі треба розрахуватись. І розраховуємося, по суті, ми власною енергією. От скільки в мене є енергії, така якість моїх стосунків буде, таке таким буде моє материнство, такий успіх буде у моїх проєктів. І я впевнена, що ви були в полі людей або знаєте тих людей от з високою енергією. За ними хочеться слідувати, біля них хочеться побути, з ними хочеться якось повзаємодіяти, тому що ми відчуваємо оцю круту силу і круту енергію. От я говорю саме про це. І саме на цій енергії здійснюються усі наші бажання. Саме цим питанням, як перестати втрачати власну енергію, де її взяти, як її акумулювати і як її навчитися направляти на свої бажання, присвячена моя програма Level Up, яка уже зовсім скоро стартує. Якщо у вас Є бажання розібратися в цих питаннях, я буду безмежно щаслива стати вашим провідником. На сьогодні в мене все. Якщо вам було цікаво, корисно, інсайтно, вподобаєчка, коментар, підписочка, репост в інстаграм. Діліться в коментарях, які пункти за собою помічали найчастіше. Це все буде найкращою подякою мені. До наступного відео.